Вітаю! Представляємо вашій увазі УЗВмаркет.com.ua, де є все для галузі аквакультури. Це не просто маркетплейс. Наша команда – провідні фахівці країни. Наші партнери – виробники найсучаснішого та найякіснішого обладнання. Надаємо послуги проєктування, будівництва УЗВ під ключ, модернізуємо вже існуючі ферми. Можемо проконсультувати або скласти бізнес-план для вашого майбутнього господарства. В продажу є готові модулі УЗВ для риб, австралійського рака або перетримки річкового, креветки Розенберга, а також барабанні, біологічні, комбіновані фільтри, басейни для креветок, раків, риб, круглі, прямокутні, квадратні. В продажу є унікальні комбікорми для австралійського рака та креветки Розенберга. Ще є зарибок, інкубатори, сучасні книги про аквакультуру, стерилізатори, аератори, насоси, садки, полки, оксиметри та ще багато корисного для прибуткового бізнесу. Наприклад, блог з цікавими статтями, портфоліо та чимало іншого. Сайт буде розширюватись, доповнюватись, тож слідкуйте за оновленнями, замовляйте наші товари та послуги. Побудуйте інноваційний та успішний бізнес разом з УЗВмаркет.